Не кричи, не бий, не бігай, не облизуй цей бруд. Таке діти не чують. Дієслова з часткою «не» діти не чують. Потрібно говорити щось інше. А що? Коли ви говорите ці слова «не кричи», дитина чує «кричи» і продовжує це робити. Якщо ви кажете «не бігай», дитина далі продовжує бігати, бо вона чує «бігай». Що ж потрібно казати? Та дуже просто. Потрібно говорити дітям те, що вони мають зробити. Якщо не кричи, то потрібно сказати «говори спокійно» і почати самому говорити тихіше. Замість «не бігай» сказати «тут потрібно ходити». Замість «не кричи», «не плач» скажіть «заспокойся». Розкажи мені словами, що ти хочеш. Замість «не бий» скажіть «стоп, припини». Йому боляче, йому неприємно, це небезпечно. Замість «не облизуй» скажіть «тут багато бруду, мікробів і в тебе може заболіти живіт».
Трошки потрібно подумати, але у вас все вийде.